Вітаю, малята! Сьогодні нам прийшов лист. Цікаво, від кого він? Добрий день, діти! Це я, Зайчик, із осіннього лісу. Мені так сумно одному стрибати між деревами. Може, ви зліпите мені друга? Давайте допоможемо зайчику і зліпимо йому друга. Для роботи нам потрібно олівець, різнокольоровий пластилін, білий і чорний для зайчика і два паперових круга, стека і дощечка для ліплення. У нас зайчик сірого кольору, але в нас немає сірого пластиліну. А як же нам зробити сірий колір? Візьмемо білий пластилін і додамо трішки чорного. Який отримався колір? Сірий. Тепер ми можемо ліпити сірого зайчика.
На галявину в ліску вийшли погуляти. І у жвавому танку скачуть зайченята. Скік поскік, скік поскік, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Скік поскік, скік поскік, ла-ла-ла-ла-ла. Довгі вушка зайченят аж до хмар сягають. Зайченята стали в ряд, вушками махають. Клап, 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 ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Клап, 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 ла-ла-ла-ла-ла. А пухнасті хвостики також не дрімають. Ними в танці зайчики весело метляють. Уць, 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 уць. Зайченята у ліску бігають, кружляють, лапками під музику швидко чеберяють. Пам-пам-пам, пам-пам-пам, пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам, пам-пам-пам, пам-пам-пам, пам-пам-пам-пам-пам-пам. На галявину в ліску вийшли погуляти. І у жвавому танку скачуть зайченята. Скік поскік, скік поскік, Ла-ла-ла-ла-ла. Скік поскік, скік поскік, ла-ла-ла-ла-ла. Скік поскік, скік поскік, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Скік поскік, скік поскік, ла-ла-ла-ла-ла.
Подивіться, який друг вийшов для нашого зайчика. А у вас? Чекаю фото ваших робіт. До побачення!